Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І наш черговий подкаст ми присвятимо ортодонтичному лікуванню. А саме детально пояснимо принцип роботи брекетів. Я Інна СКОЦИК, лікар-ортодонт, і я точно знаю, коли, кому і як ставити брекети. Чому це вартує часу, витримки і фінансових затрат. Кому я брекети не поставлю, а у кого усе пройде швидше і без болю. Обов'язково додивіться відео до кінця та залиште вподобайки до цього та інших подкастів. Отож, ваш стоматолог порадив консультацію у лікаря-ортодонта вам чи вашій дитині, і ви на шляху до правильного прикусу та ідеально рівного зубного ряду. Як же відбувається ортодонтичне лікування брекетами? Основний принцип роботи брекет-системи – це поступове переміщення зубів у правильне положення зубного ряду за допомогою м'якого контрольованого тиску. Ключові моменти, завдяки яким відбувається цей контрольований тиск, наступні. Брекет-система створює безперервний поступовий м'який тиск на зуби, змушуючи їх рухатись в потрібному напрямку. Це відбувається завдяки самим брекетам, маленьким замочкам, які фіксуються за допомогою спеціального стоматологічного клею на зубах та передають силу на зубні корені. Другий важливий елемент системи – ортодонтична дуга, металева дротяна частина конструкції, що з'єднує усі брекети між собою почергово та поступово вирівнює зуби. Приєднана до брекетів дуга поступово випрямляється, змушуючи зуби рухатися у правильне положення. Саме дуга відповідає за напрямок руху зубів. Вона е, має пам'ять форми, що дозволяє їй повертатися до вихідного стану і е, тягнути зуби за собою. На перших етапах лікування зазвичай використовуються більш гнучкі дуги з нікель-титану, а вже під завершення більш жорсткі стальні або дуги Т М А. У процесі ортодонтичного лікування зуби переміщуються завдяки процесу резорбції, розсмоктування кістки з одного боку та нарощення нової кісткової тканини з іншого боку. На цей стимульований нами процес потрібен час, і тому зазвичай ортодонтичне лікування триває півтора-два роки, а у дорослих пацієнтів і довше. Тут є важливий момент. Якщо після початку ортодонтичного лікування ви бачите швидкі результати, зуби красиво вилаштовуються в ряд, наполягати на якомога швидшому знятті брекетів абсолютно не варто, адже фінальний висновок про завершення ортодонтичного лікування зробить лише ваш лікар-ортодонт, коли для цього будуть усі підстави.
Якщо не закріпити отриманий результат, то зуби можуть повертатись у неправильне положення і усі наші спільні з вами зусилля нівелюються. Окрім допомоги із правильним розміщенням зубів, брекети працюють над виправленням неправильного прикусу. Патологічні випадки глибокого або ж перехресного чи відкритого прикусу коригуються у процесі ортодонтичного лікування завдяки міжщелепним еластичним тягам. Це спеціальні гумові резинки, які пацієнт самостійно фіксує на брекетах за схемою, яку призначає його лікар-ортодонт. У процесі лікування резинки з'єднують зуби верхньої та нижньої щелепи, коригуючи їхнє взаємне положення, тягнуть зуби назустріч один одному. Зазвичай таких резинок у процесі лікування дві або чотири. В закріпленому стані пацієнт носить їх упродовж доби, знімаючи лише під час повноцінного прийому їжі або ж чищення. Еластичні резинки допомагають контролювати рух зубів. Набір еластичних тяг постійно потрібно замінювати, аби вони лишалися пружними і максимально виконували свою функцію. І якщо ви бездоганно дотримуєтесь усіх рекомендацій лікаря-ортодонта, то наша співпраця дасть очікувано ефективні результати і не затягнеться на понадпрогнозований термін. І тут один важливий момент. Якщо пацієнт не дотримується рекомендацій ортодонта, не працює по схемах, невчасно замінює тяги, то краще про це чесно сказати своєму лікарю під час візиту. Ортодонт повинен чітко розуміти, чи не допрацьовуєте ви на певному етапі, чи таким є прогрес у лікуванні, або ж він відсутній із якихось інших причин. Носії лігатурної брекет-системи навідуються до стоматолога кожні чотири-п'ять тижнів для заміни інших резинок. Це лігатури. Кольорові чи прозорі маленькі гумові елементи, що фіксують дугу в брекетах. Самостійно ці елементи, на відміну від еластичних тяг, пацієнту замінити не вдасться. Тому наші побачення будуть регулярними. Для маленьких пацієнтів лігатури – це певна забава, адже щоразу можна обрати інший колір або ж скомбінувати певну кольорову почерговість на замочках брекет-системи. Хочете дізнатись більше про наш досвід ортодонтичного лікування? Тоді раджу переглянути інші подкасти за цією тематикою ось тут. Отак? Пам'ятайте, найкращий вік для встановлення брекетів дванадцять-вісімнадцять років. Тоді у підлітків вже є усі постійні зуби, а кісткова тканина досить пластична. Та брекет-систему пацієнту можна поставити і в дев'ять років, і в тридцять дев'ять, якщо є для того певні показання та належні передумови. І якщо ви додивились відео до цього моменту, тоді від мене інформаційний бонус. Кому я точно не поставлю брекети, навіть якщо вам цього дуже хочеться.
Перше, це пацієнтам із захворюваннями ясен, наприклад, пародонтитом. Спочатку доведеться пройти повне лікування у відповідного спеціаліста-пародонтолога. Пацієнтам із каріозними утвореннями та зруйнованими зубами потрібно спочатку усе пролікувати і лише потім просити брекети. Якщо пацієнт має проблеми зі щелепним суглобом, то це потребуватиме окремого лікування. У випадку, якщо відсутня достатня кількість здорової кісткової тканини для переміщення зубів, то брекети ми також не ставимо. І якщо ми бачимо наслідки неналежного догляду за зубами, неякісну щоденну гігієну, то про встановлення брекет-системи не йтиме навіть мова, адже такий пацієнт точно не піклуватиметься про свої зуби під час тривалого ортодонтичного лікування. А наслідки можуть бути катастрофічними для його зубів. Тому дбайте про зуби щодня. Дякую за увагу до моєї улюбленої теми ортодонтичного лікування. Маєте запитання? Пишіть їх під відео, я обов'язково дам відповідь. Приходьте на консультацію у Центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. Будемо раді вам допомогти. До зустрічі!